Guys,
Сьогодні ми говоримо про
Hot Wheels set.
І ми говоримо про два сета.
Okay, so we're gonna gonna that from there. So we're gonna do it for time.
Це Hot Wheels Акула. Великий сет.
Okay, so it it is big. It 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 can hold three cars, and now we're gonna put this car to the right.
І тепер, якщо ми запустимо цю кнопку під номером під номером один, то ця машинка поїде або в акулу, або поїде по цьому всьому рейсу. Зараз нажимаємо, і вона поїхала по
Little stop, and we're gonna put that button number three, and it's gonna go. And now it's finished.
І тепер ми перейдемо до цього. Це маленький Hot Wheels. Якщо ми запустимо машинку сюди, ну, наприклад, ось сюди, і тоді ми покрутимо от це от сюди, і тоді ми піднімемо, піднімаємо цю штукою машиною сюди, і тоді вона вилітає отут, от, отак от через оце. Отут є отаке меню, і ми тут завжди дивимося на меню в Hot Wheels треку.
It looks like Burger King. It looks this top looks like a burger.
Або в, з Макдональдса такий бургер. І це все на сьогодні. Па-па!